29 серпня Україна відзначає День пам'яті захисників і захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої країни. За 10 років загарбницької війни з російським агресором Ізмаїл втратив найкращих воїнів, які віддали своє життя за свободу його мешканців.
Сьогодні, в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України, наші воїни ціною власного життя доводять всьому світу: Україна єдина і неподільна, Україна сильна і незламна. 50 мешканців нашого міста героїчно загинули за суверенітет та незалежність України.
Пам'ять полеглих воїнів було вшановано на Алеї Слави місцевого кладовища. На заході були присутні представники місцевої влади, військові, волонтери, родичі та близькі загиблих військовослужбовців. З великою шаною до могил загиблих захисників було покладено квіти та запалено свічки пам'яті.